Щось останніми днями враження, що ми продаємо одні тільки шини. Принаймні по об'єму вони в наших відправках займають точно найбільше місце. Зверніть увагу, що найчастіше замовляють квадроциклісти. Шини Obor Ripple, про які я вам зовсім недавно знімав відео на YouTube і були нарізки в різних соцмережах. Це універсальні шини з хорошим таким грязьовим потенціалом, з високими ґрунтозачепами висотою 25 мм. І вони класно їдуть як по твердому сухому, так і в грязюці. Obor Ripple. Недорога, така середньо між універсальною і грязьовою шиною. І, звичайно, ITP Terrahook, міцна універсальна шина, та ITP Mudlight 2. Міцна теж грязьова, чисто грязьова шина Mudlight 2. Недорогі для бійців на фронт, недорогі 25 шини. До речі, це, напевно, найдешевші грязьові шини, які в нас є в нашому асортименті. Друзі, вкотре нагадую, що ви можете звертатись за абсолютно безкоштовними порадами чи консультаціями у всьому, що стосується правильного підбору шин, спеціально, конкретно для ваших умов експлуатації.